Бібліотека – це моя друга домівка. Я там працюю, я люблю, я читаю книжки, я працюю з дітьми.
І домівкою бібліотека стала для усіх тут присутніх. Свою любов до читальних залів, ароматних сторінок книг бібліотекарі намагаються передати усім без перебільшення відвідувачам, особливо наймолодшим.
Діти – це найкращі, можна сказати, наші читачі. Вони нас надихають, ми з ними розвиваємося, вивчаємо щось нове. Зараз з'являється багато нової літератури, нових авторів. Тому ми з ними разом це все читаємо, вивчаємо. Ми не старіємо.
Перше враження від книг та бібліотеки загалом формують саме працівники, тож бібліотекар – це свого роду універсальний працівник.
Із прикладу знаємо, що багато в кого є спогади про першого бібліотекаря, ну, скажімо так, не зовсім позитивні. Тому ми стараємося налаштовувати і працівників, і колектив, що бібліотекар має бути і педагогом, і психологом, він має враховувати індивідуальні особливості дитини, має бути привітним, гарним, усміхненим, навіть з гумором, тому що дитина, яка попадає до такої великої кількості книг, вона, звичайно, губиться.
Допомогти із вибором літератури, ознайомити із письменниками, навчити правильно поводитись із книгою – це звичайна робота фахівця бібліотечної справи. Та з початком війни роботи додалось і в них. Вони одні з тих, хто працював над розселенням вимушених переселенців.
Якщо ми згадаємо події 24 лютого 2022 року, широкомасштабне вторгнення, я хочу згадати обов'язково вас і в вашому обличчі ваші колективи, адже в розрізі усіх 60 територіальних громад ми приймали велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Майже 500 тисяч ВПО проїхали транзитом в наш регіон з зупинкою на одну або три доби. І все-таки в більшій частині саме у закладах комунальних тої чи іншої територіальної громади, клуби, тому що саме більша територія для розміщення, ви працювали і надавали необхідну допомогу тим людям, які тікали від російської ракети-терориста. Разом з тим, сьогодні наші бібліотекарі, бібліотеки в територіальних громадах, попри виклики реформи децентралізації, знаю ситуацію зсередини, попри оптимізацію мережі закладів, бібліотек, все-таки відбувається укрупнення і старостинських округів, і по старостинських округах бібліотек, але все ж таки ви, попри ті виклики, сьогодні демонструєте активну свою свідому українську волонтерську позицію.
Окрім допомоги переселенцям, бібліотекарі працюють і на забезпечення військових. Лікувальні чаї, маскувальні сітки, їжа та ще багато іншого вирушило на фронт з-під руки книголюбів.
Сушаться трави по селах, робляться чаї для наших захисників, робляться продуктові набори, в'яжуться шкарпетки. В малесенькій сільській бібліотеці на Летичівщині мені приємно, що бібліотекар гуртує своїх читачів і разом вони крючком, гачком в'яжуть такі Коврики, які наші воїни в холод підстеляють і укриваються ними. Мені приємно, що в цих здобутках наших воїнів, в наших перемогах є частинка бібліотечної праці.
Позбутись російських книг – ось чому сприяла страшна війна московитів проти українського народу. Тож на полицях бібліотек побільшало української літератури різних років. Ба більше, хмельничани активно створюють і власні книгозбірні, книгами з яких активно діляться з обласними та міськими закладами.
Історичні видання, де можна прочитати реальну історію України, а не те, що писалось декілька років назад навіть у підручниках. Звісно, це фантастика, вона у нас в топі, це детективи, це сучасні цікаві романи. Насправді, зараз ми бачимо, як молодь цінує книгу, тому що багато молоді починають формувати свої власні бібліотечки. Ми їм щиро дякуємо за те, що вони діляться своїми книгами і дарують їх для бібліотеки, аби інші могли почитати.
Як почуєш серце знов, як заграє скорше кров, не лякайся, не турбуйся, бо це любов.